Бо вони один одного люблять. Це м, хресна, це бабуся дитині. Це моя бабуся, моєї мами свекруха. Це друга бабуся дитини. Моя і інша бабуся, тату теща. Це, наприклад, чоловіка мама, то вона жінці свекруха. Свекруха – це татова мама. Е, внучка. Да, я була у хресної моєї. Да, і там дуже багато було солодкого, всякі пірожини. Вони, мабуть, солодкого наїлися і їм стало гірко. Що люди цілуються. Тому що вони бажають удачі. Вони кричать, щоб їм було весело. Тому що вони люблять один одного. Щоб бути разом. Тому що вони люблять один одного. Щоб друг друга любити. Бо їм скучно сидіти самим. Бо вони один одного люблять. Мене звати Аня Лукащук. Я полюбляю співати, це моє захоплення. Абеткову пісеньку весело співати, абеткову пісеньку треба добре знати. А, Б, В, коник у траві живе, Г, Г, Д, мама донечку веде, Є, Ж, З, по стежині жук повзе, И, І, Й, гріється на сонці змій, К, Л, М, лисенятко під кущем, Н, О, П, песик носиком сопе, Р, С, Т, в полі житочко росте, У, Ф, Х, я сміюся, ха-ха-ха, Це, Ч, Ш, кіт в дорогу вируша, щаю я, гарна пісенька моя, знак м'який, помічник мій мовчазний, не мовчи, а абеточку учи.
Всім доброго дня, мене звати Анна Оставчук, мені одинадцять років. Я дуже люблю займатися спортом і саме тому я відвідую центр дитячого фітнесу «Ларус».
У центрі дитячого фітнесу «Ларус» можуть займатися діти віком від трьох до шістнадцяти років. В будь-якому віці ваша дитина може розпочати займатися спортом та зміцнити своє здоров'я. Програма «Леді» розроблена для дівчаток віком від десяти до шістнадцяти років та включає елементи художньої гімнастики, уроки танцю, пластики, грації для підростаючих панянок, а також тренування сили та витривалості.
Talk to me, tell me your name. You blow me up like it's all the same. You lit a fuse and now I'm ticking away like a bomb. Yeah, baby. Talk to me, tell me your sign. You're switching sides like a Gemini. You're playing games and now you're hitting my heart like a drum. Yeah, baby. Well, if Lady Luck gets on my side, we're gonna rock this town alive. I rough me up till she knocks me out. She walks like she talks and she talks like she walks. She bangs, she bangs. Oh, baby, she moves, she moves.
Kids – програма для дітей шести-десяти років. Ваша дитина познайомиться з можливостями свого тіла, навчиться одержувати задоволення і впевненість від вправ та фізичної діяльності. Старшим діткам сподобаються веселі естафети, спортивні ігри, що розвивають швидкість, реакцію, спритність, силу, координацію, заняття на фітболах, заняття зі скретчингу, заняття з елементами художньої гімнастики. Програма Baby Gymnastics розрахована для малят віком від трьох до п'яти років. Це ігрові заняття з елементами гімнастики, що сприяють розвитку спритності й координації, зміцненню опорно-рухового апарату та профілактики плоскостопості. Програма допомагає набути основних рухових навичок, стати сильнішими, гнучкішими, спритнішими, а ще навчитися спілкуватися і взаємодіяти зі своїми однолітками.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call Him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.